Дає можливість триматися і не рухнути, тому що іноді здається, що сил
Те, що Укрінформ започаткував е, таку подію, це дуже важливо, бо ми приходимо, ми бачимо один одного, ми спілкуємось, е, запалюється якийсь інтерес піти подивитись те, що ти не дивився. І мені здається, що ми зараз, наша така театральна громада, ми набираємо обертів, ми трансформуємось, у нас з'являються нові режисери, нові драматурги. І попри весь цей морок, в якому ми живемо, в якому змушені жити громадяни нашої держави, театр зараз, мені здається, переживає якесь перенародження. І для мене це дуже важливо.
В мене немає сумнівів в доцільності театру в, конкретно в теперішній час, ба більше, мені видається, зараз в світі заледве є місце, де театр потрібніший і важливіший, ніж в Україні зараз. А так, задача, як і завжди, рефлексувати ту дійсність, з якою ми стикаємось. Дійсність складна. В плані сенсів, я думаю, що ніякий європейський театр і навіть не наближається до того, що можна робити в Україні і які відповіді шукати в Україні.
Ми змінюємо глядача. Ми не просто кличемо до себе, заходьте і виходьте незміненими від нас. Ні. Віддавайте гроші і йдіть. Наша мета якраз змінювати, формувати глядача, ростити свідомого громадянина цього суспільства, людину, яка здатна аналізувати, думати, співчувати, робити вчинки. Це наша робота.
Можна ще когось на другий ряд? Ви такі ще твердий колір. Увага, ще.